Ну, непогано. Ну, я думаю, на планову там свої 3,5, 3,7 ми вийдемо по господарству, а може і більше навіть.
Угу. Ну,
Але рік дуже жорсткий, але соняшник витримав.
у нас теж позитивні очікування по урожаю.
Ні, у вас дуже гарний соняшник.
Ось гарний гібрид, дивися. ЛГ 506 39. Диви, який він. Цей гарний кошик виповнений. Він ще зелений.
Ну, це зелений, да. Шляпка вже, то есть через свою вагу. Ось вона, шляпка поламала стебло, і вона почала.
Да. Да, вона важка. Насіння гарно виповнене. Гарна маса тисячі.
Я боюсь тут щось ламати, бо це може вплинути на результати.
Та стопудово.
<laughs>
Не доберемо, не дозаробимо долара якогось.
А у вас планова яка взагалі по соняшнику?
Близько трьох ми планували, 2,8.
Під 3 тони у нас. Ну, це у нас називається непланово.
Та ну.
У нас це ж агрілабовський показник, який ми даємо і нашим клієнтам в розрахунках, це ефективна врожайність. Тобто це найбільш ймовірний рівень урожаю за конкретного року, за конкретних умов, за конкретних властивостей, особливостей поля. Ну і, звичайно, це той урожай, який дає економіку.
Угу. Ні, ну виглядає дуже потужно. Ну, ми просто трошки інші соняшники сіємо. І шляпка може бути менша, але вага там чуть-чуть краща. Лімагрейн завжди славиться тим, що у них великий вал дуже.
Да.
Тобто вони за рахунок валу, тобто за рахунок великих кошиків.
Ну, тут далеко за 4 тони буде. Тут треба врахувати, що тут густота, Володя, скільки?
Ну,
60? А? 60 тисяч і, ну, кошики видно. Да.
да, ну я просто боюсь якісь цифри такі казати, але я відразу побачив візуально, то я 4+.
Але ж знову ж таки важна, щас, Володя, важлива економіка. Яка тут от, фонова система удобрення на цій ділянці, де от різні гібриди?
Фонова система удобрення — це Diafan Action 5, 25, 25 літрів і 100 літрів касу.
Також.
При посіві.
А, при посіві.
Все при посіві.
Сівалка Precision, сівалка Precision.
А як давали? Збоку, типу, давали демпінгом, чи давали в рядок касу?
Це збоку на 7,5 см від рядка.
А, збоку, збоку, все. Понял.
В один і в інший бік.
Угу.
Ми і цей, і попередній рік ми тут випробовуємо. У нас немає осіннього. Ну, осінній є тут на цих полях є вапна був внесення попередні роки. І осіннє було ще попередні роки, тут закривали калій, тому що тут дуже строкате поле по калію, то ми калій диференційовано закривали. А так у нас вся система удобрення, вона націлена на весняне внесення. Більше того, це весняне припосівне, локальне, і там може бути підживлення, наприклад, знову ж таки локальне.
Угу. Угу.
Тобто ідея яка? Це нівелювання ризиків, от таких як вартість продукції і ресурсів, погодні умови і тому подібне. Ну і, звичайно, що там максимальне отримання ефективності.
Угу. Ні, ну круто. Соняшник дуже, дуже потужно виглядає.
Нам потрібно підписи варіантів чи ще кращий соняшник побачити.
Та ще краще.
Да, краще, да, таке.
<laughs> Нам треба шок.
Да.
<laughs>
Розумієш, тут пишуть там, яка кількість опадів, яка кількість опадів тут, ну, така, як і, ну, яка як в цьому регіоні була, ну, менше, ніж в Києві <laughs> випадало. А тут же ж питання, от, да, опади суттєво впливають, і температура суттєво впливає. Але ж це все можна нівелювати, якщо в тебе є технологія. Це стосується і обробітка ґрунту, це стосується, знову ж таки, удобрення, тому що, ну, багато просто агрономів не знає, що та ж сама система удобрення суттєво впливає на ту ж саму там посухостійкість, стресостійкість і все інше, і все інше.
Так, звичайно.
Але треба правильно це все підібрати.
Був просто один момент, да, напевно, коли всі почали дуже гарно заробляти на сільському господарстві, всі почали навалювати велику кількість добрив. І колись це, коли була волога, це працювало, на сьогоднішній день це навпаки дає мінусовий результат. А економічно ти дуже сильно страждаєш від цього, тому що ну, год, раз, два, три, а потім продали хазяйство та і все. На цьому все закінчилось. Ми в себе бачимо також, що ми маємо максимально зменшити кількість добрив, ті, які ми вносимо. Тобто, якщо ми зменшуємо кількість добрив, ми повинні їх вносити максимально ефективно. Тобто ніякого осіннього внесення, якщо там не потрібно, як ви кажете, вирівнювання, так?
Да.
Тобто і диференціація зони продуктивності.
Да.
От ви як з зонами продуктивності, ви підсилюєте зелену зону чи ви підсилюєте саму слабу красну зону?
Все індивідуально дуже. В залежності, чому вона слаба.
Угу.
Якщо там питання співвідношення кальцій магній, там питання до показника pH, це можна коригувати. Якщо там питання по органіці, це вже складніше коригувати. Це вже треба реальна органіка, або рештки, або той самий ноутіл, покривні культури і тому подібне.
Роки. Угу.
Тобто тут набагато складніше. Тому все індивідуально залежить від господарства, тому що у нас ми працюємо по всій Україні, тут, я ж кажу, дуже індивідуально підходимо до цього питання. Ось це без добрив.
Угу.
Ну,
Ну, все одно, ну, потужний, звичайно, але кошик в діаметрі відразу відрізняється і сам стан рослини, вона вже набагато сухіша.
та ну да, ну да. Бачиш, вона скрізь і краєвого ефекту навіть тут такого немає, да, як...
І вона отака. Да, і вона вже сухіша.
Да, вона сухіша.
Тобто вона припинила вже своє Життєдіяльність.
Да.
Але я так думаю, що ви будете його <laughs> збирати зеленими листями. Тобто, ну, це дуже довго буде ждати, бо насіння все вже повністю сухе.
Угу.
Це у нас декілька років назад така була ситуація, коли збирали, ну, зелене, але ж все одно воно собі забрало та й поїхало.
Ну да. Ні, воно буде зараз швидко сохнуть.
Угу. Особливо, якщо якийсь дощик десь пройде.
Воно буде швидко. Да, а дощик, як, аби ще, знаєш, дощик, от оці маленькі дощики, вони більше як десикант працювали.
Да.
Ну, одна справа, там випало в тебе хоча б 10 мм, там 15, а інша справа, коли в нас тут йшли дощі, в Києві ливень, а в нас тут випало там 2 мм, 1,5, 3 мм.
Угу.
І воно як десикант і для листя кукурузи, і для, по суті, соняшника, воно тільки підсушує більше.
Угу.
Це ефект сірки. Ми вже цей варіант показували якось на початку літа, напевно.
Ви поки що тільки з тіосульфатом, да? Ну, тестуєте. Бо то, ну, ми вже і сульфат амонію там розтворяємо, пробуємо давати.
Ага.
Ну, теж, ну, цікаві досліди, і ми бачимо, що на соняшнику найбільше працює це сірка і цинк.
Ксенія каже, зайти треба сюди, трохи подряпатися. Ну, от так ось, бачиш, кошики. Ай, вони такі гострі. Ай, яке. Вже так не цей. Але видно, що насіння. Кошик гарний, кошик насіння виповнене.
Ой. Якщо він розвернутий, значить він заповнений.
Да.
Тобто тут ось навіть серединочка у нас показує, що він повністю запилився весь. Я думаю, і налився. Угу. Але він вже доволі сухий.
Ну, насінинка виповнена така.
У вас тут зовсім трошки, неділька ви вже будете збирати, напевно, його.
Ну, не неділька, ну, пару, да. У нас же тут ціла технологія, ми обліковуємо, потім з картографуванням це все робимо.
Угу.
Тому що це велика робота, ну, щоб ці дані правильно зняти. От.
Це такий флекс, ви, бо я пам'ятаю, в минулому році ви і сульфат цинку давали, і що там тільки не давали.
Ні, так ми то так само тут все даємо.
Але вона тут зеленіший тут соняшник, ніж там. Ви бачите, тут самі шляпки, вони тільки-тільки почали опускатися.
Да.
І видно, вона ще ось тільки-тільки.
Ну і листя, ти ж бачиш, тут верхні яруси ще зелені. І стебло саме дуже зелене.
Це, я на вашу думку, що це могло вплинути? Володимир, що воно до сих пор зелене?
Мікрофончик, Володя.
Те, що воно до сих пор зелена, більш за все, основна причина — це особливості гібриду.
Угу.
Плюс же ж посів у нас же ж був не в ранні терміни, а трошки ми чекали.
Ні, я маю на увазі, ми
Ні, ну гібрид скрізь один тут на різних варіантах по удобренню.
Якщо вам конкретно отут ви звернули увагу, що зелено, позакореневі обробки дві.
На цей варіант, так. Да.
Вони довше тримають.
давали.
Да, довше.
А в який період ви давали?
Зірочка і 8 листків. 8 листків спочатку, а потім зірочка.
Угу.
Дві обробки було. Оце вони держать, що він ще зелений.
Ми теж працюємо, але багато хто не вірить в ці добрива, ну, тобто позакореневі.
Додатково.
Але ми для себе вирішили, то, що це дуже гарний інструмент, якщо розуміти, коли його дати правильно. Тобто це точечно. Бо люди, знаєте, то привикли, та й ми його зараз до гербіцида дамо, бахнемо, <laughs> та і все. Але воно в цю фазу, можливо, там не актуально зовсім.
Я з тобою 100% погоджуюся. Я взагалі до позакореневих обробок відношуся скептично, тому що позакореневі обробки тут треба розуміти дійсно, що дать, де дать і коли дать. Розумієш?
Да.
От. І коли хтось там хоче це застосувати як альтернативу основним мінеральним добривам, то це, звичайно, не спрацює, тому що ти не закриєш там потребу того ж самого навіть цинку позакореневими, там, наприклад, ну, тими ж позакореневими підживленнями.
Не працює в мене, да.
От. Якщо ми говоримо про більш специфічні там мікроелементи, якісь ультра, то да, це працює. То, ну, навіть збори ми бачимо результати.
Ми я часто так говорю, що ви ж, кажу, якщо вам сало втирати в кожу, ви ж не сильно наїстеся.
Да.
Тобто все одно ротова порожнина, можна так сказати, вона знаходиться в ґрунті в рослини.
Да. Да.
І треба давати все в ґрунт і балансувати ґрунт, тому що роде у нас не культура, а роде у нас поле.
Да.
І чим воно у нас буде більш стабілізоване і більш буде до наших якихось там хотілок, да, розкачане, тим воно буде краще.
Угу. Да. Треба спочатку зрозуміти проблему, да, а потім її вирішувати.
Да.
От. Але ж бачиш, а амінокислоти працюють. Амінокислоти, якщо ти знову ж таки їх правильно вніс, ми тут.
Ну, цікаво буде, що тут буде по урожайності, тому що, ну, отак візуально відлічається, і ми розуміємо, що завдяки тому, що продлилась вегетація, скоріше за всього, урожайність тут має бути краще. Але якщо його не до кінця не видобують ці голуби.
Ні, ну це ж з краю, там, це з краю.
<laughs>
Ми в тому році теж думали, що вони видовбають. Ми отримали в тому році На тому полі 4,8 тони.
Супер.
Ну, це ми на круг, а по варіантах, звичайно, там показники різні були. Десь 3 були, а десь під 5 були урожайність. Це на круг ми отримали 3,8 тонни в сухому зерні соняшника.
Угу.
Ну так, да, це цікавий продукт, українська агропромислова група, у них КАС вже із цим іде.
Угу.
З тіосульфатом амонію.
Ну там і цинк, і все, що ти хочеш.
Ну, то вже додатково, то вже додатково тут вже різні ці.
Да. Угу.
Це вже їхні РКД, да, там і НПК, і цинк, і марганець, і мідь.
Мені дуже подобається, що всі кошики, вони, от, я ж кажу, розвернуті. Тобто, значить, є дуже гарна запиленість і налив зерна.
Да. Тут, до речі, теж, але ні, тут це краєвий ефект, далі вони все-таки тут вже листя більше сухіше. Тут, мабуть, тут краще далі пройти.
Ну, супер, він взагалі 100% запилення. Ну, то це я додому заберу. Сяду на лавочки, буду <laughs> лузати сьогодні.
Та бери, ми тобі мішок можемо нарвати.
<laughs> Я жартую.
Нам не жалко. Так, Орест, там у нас тризуб.
Да. Бачу в цьому році новий рекорд ви встановили, чим вас і вітаю. <laughs>
Та, ну, 200 літрів вже є в нас, так? А, на кукурузі у нас. На кукурузі. На соняшник ми навіть не робимо, тому що це вже перевірено.
Я не пам'ятаю, чи ми.
Ну, просто він тут на цьому ґрунті, при цих показниках мінерального азоту, органіки, він тут просто не потрібен.
Він не працює.
А для того, щоб отримати 3-4 тони, тобі достатньо внести десь от 40.
Угу. Багато хто взагалі сірку, а на що її давати? На що вона треба? Але все дуже сильно помінялося із цією війною, тому що в наші виробництва почали менше викидати в атмосферу викидів.
Да.
Да? І, ну, можливо, там десь в Запорожжі, то там сірка і не треба, а нам дуже багато її потрібно давати.
Да, ми бачимо, по результати обстеження показують, що більшість в різних регіонах, більшість ґрунтів, незалежно чи це легкі, чи це чорноземи, потребують сірки, тому що сірка, вона на рівні середньому або нижче середнього.
Угу.
Мало де там є підвищений.
Але вона дуже сильно впливає на врожай. Тобто без неї не відбувається процес переходу азота в рослині взагалі.
Звичайно, і це ж стосується не тільки там, це стосується соняшника, це стосується кукурузи, це стосується сої, це стосується зернових.
Всіх культур.
Ну, сірка це...
У нас на пшениці дуже гарна прибавка, от де ми працюємо так само, як ви, ін'єктором, да? Ми по пшеницях працюємо, даємо сірку, але ж я ж говорю, там не обов'язково, там це тіосульфат. Даємо <coughs> кас і сірку, Підтягуємо так, щоб дати десь в 31-у, там, в 30-ту фазу розвитку, тобто вже навесні. І отримуємо дуже класні результати. А ще якщо додаємо туди, дивимося по аналізу ґрунту, що нам треба, наприклад, додати цинк. Ми розводимо цинк і додаємо або там марганець, або, ну, взагалі будь-який елемент ми можемо дати в ґрунт, і рослина набагато ефективніше його засвоїть, чим ми будемо просто там або розкидати, або прискати поверху.
Угу. Да. Думайте, змінюйтесь, працюйте над собою, працюйте над технологіями, вчіться в інших. Але все рівно треба розуміти, що хтось там казав, от, не можна перенести якийсь певний досвід з одного господарства в інше, тому що це різні умови, не тільки ґрунтово-кліматичні, а й особливості господарства, техніка і все інше.
Ні, різні умови. Різна техніка, да, різні люди, різний підход до будь-якої операції навіть. Я там зроблю цю операцію і так, а ви зовсім по-іншому її бачите.
Да.
Все дуже індивідуально і, на жаль, чогось, я от дуже часто катаюсь семінари, виставки, да, я чогось бачу вже там на протязі 4-5 років одних і тих самих людей.
Угу.
Тобто їх, напевно, дуже мало, але ті, хто їздять, то це люди, які хочуть розвиватися, які бачать сенс в тому, щоб навчатися, да? Але їх дуже мало. Тобто важко комусь щось довести, якщо людина не хоче сама в першу чергу змінитися.
Да. Тому підсумуємо ще раз наш огляд цих варіантів тим, що потрібно вчитися, вдосконалюватися, прогресувати, розвиватися. А для цього є цікава пропозиція 20 вересня, так? Да, 20 вересня в Полтаві, в господарстві Полтава Сад відбудеться дуже чудова польова конференція, яка називається «Агрофорсаж 2024». Тому ми вас запрошуємо. Внизу буде посилання для реєстрації.
Я приїду.
Чудово.
<laughs>
Треба, щоб ти зареєструвався.